Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні ми проведемо розмову про полив на присадибній ділянці. Як його організувати і з чого він складається. Перш за все, необхідно, щоб була джерело води. Для цього у нас є артезіанська скважина, ну, свердловина. От, 125 труба, пробурена 12 років назад на глибину 60 метрів. До уровня ґрунтових вод у нас 40 метрів, 20 метрів стовп води. Насос стоїть там БЦПЕ 63. От. Дебет скважини 2 куби в час. Це коротко про скважину. Їй 12 років, робить вона безвідмовно. І для того, щоб вода у нас є, от є у нас бачок такий двохтонний, 2,5 тонни. Колись це на фермі молоко собирали, але вже ферм нема, а бачок остався. От, для полива, капельного полива, вода накачується тут автоматичним, от, так би сказати, поплавковим виключателем. Ось він отут ось плаває. От ми підняли, от він виключений. Опустили. О, включилась вода. О, вода піде зараз вона. Ну, це вона поки дойде, поки вийшли по повітря. От. Оце така тут ємність для води. Береться вода, це на капельний полив, я покажу далі. І примусовий полив. У нас тут насос стоїть. Ось є. Ну, так, струмок він називається. От. Цим насосом ми качаємо воду на город для того, щоб полити. Ну, вода качається, бачите. От. Це як є у нас електроенергія, це все воно нормально. Вона не часто буває, електроенергія. Ну, для цього у нас є, я вам покажу вам, електростанція, підключаємо, і вода і робить, полив робить. Далі, значить, від селя вода тече по трубопроводу, туди на город, у нас тут уклон, от такий чималенький, так що вода самотеком туди тече. Для того, щоб примусово подати воду, я сказав, насос у нас є струмок. Він підключений до оцього ось, це газовий балон колись був. Ну, я його переконструював як Гідробачок або, ну, як би сказати, гідроакумулятор. Там у йому внизу є ось як ось кришка із того регулятора, реле. Воно включає, виключає. Як тиск піднявся там на 2,5-3 атмосфери, він виключає насос. Оцей насос. От, в бачку є повітря, тут нема тієї камери. От, повітря є, і він подає воду. Як воду там ми зібрали, він включається, насос цей подає воду сюди. Я думаю, це все тут понятно. От, як божий день. Ну і підемо ми трошки далі. Я зараз, ну як би сказати, вийду сюди. Ну, свердловину я показував. Це у нас таке приміщення. Тут є у мене і бензопила стоїть, електрокоса. От, це таке господарське, це все так, щитки, щиток там, от, розетки, все це воно підключене, от, до цієї системи. Ну, от води насос виключився. Раніше я трошки рівень держав вище, поплавком воно регулюється отим. Ну, а зараз менший уровень. Ну, я от треба підняти, там недовго отрегулювати, підняти вгору поплавок, і він буде набирати більше. Кстати, весь безвідмовно, дуже хорошо робить. От, і вже вона давно робить. Вся ця система робить 12 років. Далі. Далі виходимо на вулицю. Зайдемо ми відсюди. Це у нас тут сонце, оце ось. Тут унизу кран. От, і туди труба йде на город туди. За сарай туди я вийдемо туди, я покажу. А це відселя ось так у нас вид тут. Оце ось кришка лежить. Ну, а там як воно підключено, я зараз може вам покажу. Да. Вон там і реле, ну воно зараз кришка знята. Ну, він під напругою, то ну, туди сюди ніхто не ходить. Оце тут так воно, тройничок і включено воно у газовий балон. Оцей ось пропановий. Ну, а вода туди подається по цих трубах пластикових. Хороші труби вони давно вже роблять, безотказно. Ну, оце що тут коротко водокачка наша. От. А зараз підемо на город. Ну, от ми на городі. От у нас там коти вон знаходяться. От два. Два коти вон сидять, один качається, другий рядом коло його. От, а це у нас тут полив такий. Не полив, а город.
Тут розміщена у нас оце ось клубника. Тут помідорчики посаджені, тут цибулька, капусточка. Ну, у нас сьогодні 1 травня, так що тут вже тепло, 10 градусів зараз температури на термометрі. Ну, це ось от, це капельний полив. От тут ось, ви бачите, стартові ці краніки стоять, лента. Ну, вона ще не включена, ще поки волога в нас є, а далі будемо включати. Ну, воно тут легким движенням руки, коли краник відкрив, і вода пішла. Ну, а це у нас друга частина полива. Це є ручний полив, як би сказати. Ну, от він. Ну, я буквально. Ну і далі ж тут воно, тут пориви були, ось проривалась трубка, знімалась шланга. Ну, от кіт іде за нами. От. Ось такі справи. Ну, а тут оце полив, це буквально я, от тут пориви на трубі в мене були, позамотував. Та це труба. Їй теж вже десь 12 років, оце що лежить. І це у нас тут іще от зроблена поливалка. Ось вона лежить. Оце тут аж до шланги. І тут оце воно із того. І зроблено із капронового, так би, муфти з'єднувальної на трубу ту, ну, поліетиленову на 15. І там он вставлена пуговиця. Пуговиця. І воно цими чотирма, ну, от, дірочками розпилює воду. Отой насос у нас подає, а ми його сюди оприскуємо город. Ну, буквально я пізніше вам продемонструю це все, що як воно робить в робочому стані. Ну, що ти туди заліз? Ну, що ти туди заліз? Ну, це ж не хорошо, ти ж там же ж посаджено що. Ну, це помічник такий у нас, кіт учений. І пішов, він пішов. Іди вже до кішки. Ну давай. Нападай. Хорошо, хватит, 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 хватит. Хватит доїть. А ну давайте, пішли. Пішли, займайтесь ділом. Давай, бігом. Доганяй кішку. Чого ти?
Ага, бо хіба так можна? Ну, дивись, бур'янину вон хвостом збив. Ну, так ми й живемо. Котам радуємося. Сьогодні в нас вроді не. Ракети ще не літають, взагалі літають на ракети. Через наш ярок, оце ось тут ярок у нас. І по ярку оце вони йдуть на Полтаву, сюди, на Миргород. Якраз по цими ярками вона проходять ракети туди, от, і стріляють. Так що над нашою територією літають ракети. Ну а так, сюди ще слава Богу. Ось і тут у нас. Клубнику я показав. А це у нас тут ще знаходиться от, яблунька і сунички ростуть. Теж вони без води рости не будуть. Тут воно у нас же ярок, я вам казав, і на цьому ярку, на цьому схилі, от, оце тут огородик. Тут небагато його, там десь соток 5 чи щось таке. А глибина оце цього ярка від нас донизу 25 метрів пониження. Пониження. А взагалі уровень ґрунтових вод у нас 40 метрів до води. От я казав, що скважину робив я. О, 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 о. Здравствуйте, дівчата. Я робив скважину своїми руками. От, давно 12 років. На Полтавський горизонт зробив. Глибина свердловини, я казав, 60 метрів, до води 40 і стоп води 20 метрів. От, вода хороша. Це перший горизонт водоносний, називається у нас Полтавський горизонт. Ну і я бурив скважини ще. От, ну це так, уже як на пенсії був. От, займався таке хобі зробив. От, бурив скважини. Ну, в общем, оце малогабаритною буровою установкою. От 70, 70 вона вважається. Ну, на 78, на 80 метрів ми бурили. Бурили, у мене тут ще помічники були. От, толкові хлопці. Так що на 80 метрів ми бурили. То вже ми бурили на Полтавський ми пройшли, тоді на Харківський водоносний горизонт. От, сетку ставили нержавейку, фільтр 2, було 4, 6, по всякому, в залежності від скільки води треба. Вода хороша. От, і вода йде, я кажу, свердловини роблять вже 12 років. От, і безотказно. Насоси хороші теж, ці Харківського пробенерго, гарні насоси, безотказні. Я б сказав, що, ну, а ці струмки теж воно непогані насоси, але це насоси для того, щоб там колодязь кинуть, чи там ото з якоюсь водойми викачати воду, це він любе качає. А ці ж Промелектро, ці насоси харківські, ці, звісно, от, якісні. Думаю, це таке про свердловини. От. Труби, я сказав, поліетиленові ці 125 турецького виробництва в Харкові брали. От. Товщина стінки 5 мм, так що вони на 100 метрів вони держать. Глибше я не знаю, ну, та установка глибше вона і не бере. Не то, що вона не бере, а просто помпа не викачує. Труби там оці, як штанги, вони там діаметром всередині десь 35 мм, так що. Ну, а так викачувало. Ну, з трудом уже на 80 метрів це вже з трудом викачує, особливо пісок. Його ж треба підняти знизу і викачати на вулицю цією китайською мотопомпою. Ну, от, оце таке. Ну, я будемо далі ще показувати. Я покажу, як ці ж. Продовжуємо нашу роботу на поливі. Сьогодні я вам <coughs> покажу поливалку, от, яку приміняємо на полив наших овочів. От тут ось кран у нас є. Ми його відкриваємо. Отак. І пішло поливати у нас огороди. Поливає, поливає, поливає. Закрили. Все. А тепер, як ми можемо, що це ми можемо зробити? От. Оце будемо показувати на цьому. Оце ось головка, де йде розпил. От. Отут відкручуємо. Відкручуємо її. Тут уставлена обикновенна пуговиця. Ну, із якогось великого пальтечка. І закручується воно сюди. Закрутили, так? Для цього приміняється нам отакий от уголок. Це труба пластикова на 21 мм. Ну, 20, будемо казати. От. Оцю частину, я це положу, оцю частину, отут болгарочкою обрізаємо. А тоді оце ось, це відкручуємо, туди вставляємо пуговичку. От. Ось сюди всередину. І тоді закручуємо. Ну, а тут З другої сторони, отут ось, можна нарізати різьбу. Тут півдюймова різьба на півдюйма, 14 ниток на дюйм. Ну, якраз тут 20,5 виходить. Ну, якраз різьба от, годиться. З цієї сторони можна уголок такий поставити, а можна такий самий є, ну, от, з'єднання, що відсіль різьба є, а відсіль виходить рівно оцей ось з'єднувальний патрубок, тут гайка. От ось це зробили. Ну, у мене тут я нарізав різьбу на пластиковій трубі. От вона. Ось тут ось муфта є. Тоді кран. Кран півдюйма. А далі ось тут надівається труба. От. Закручується. От таким способом. Оце ось тут гаєчка така є. Це такий штуцерок. Це хто буде робити, я розміри можу й дати. Нема тут ніякого секрету. От. А це отут 21, це півдюймова різьба. Отут 26, ну хай будемо 26. А отут, де буде надіватися труба. Оце ось отут у нас. Отут у нас 21, а тут 18. А як з'єднується воно? Оце надівається оця труба сюди. Ну тут надівається так, щоб аж йшло отак. О! Отак буде, щоб... А оця гаєчка у нас. Я зараз їм покажу вам. От гаєчка. Отут розточується, це вона із того ж, водопроводна. Розточується на 22,5. От тут розточиться, хоча воно тут на 20 буде, на 20, на 22,5. І потім надівається отак і легким движением руки накручується на На штуцерок. На оце. А це вже піде сюди на або кран поставиться. От. Кстати, воно ось тут я покажу ось на цьому, що в мене вже так зроблено. От, оце ось гайка, оце ось той переходник. А це тут ще хомут, я просто так, щоб шланга вона тут не був. От. Ну, воно держить капітально. Бо тому що труба оця під тиском, тут тиск десь 2,5 або 3 атмосфери. <clears throat> Оце пластикова труба, вона трудно закріпляється отут. Тому що вона не вжимає оці хомути. І тут тече. А от гайкою оце ось цією я зжимаю, воно тепер тут ніде не капає. Надо включити полив. Ось я включаю. І пішло полив. Воно і далеко воно може туди десь. Ну, метрів на 7, на 8 воно поливає. От. Оце такі у нас справи. От. Ну, а зараз у нас уже 1 травня. Сонце засвітить хорошо, температура десь градусів до 23. Ну, в общем, і у нас тихо на небі ні хмаринки. От я вам можу показати, яке небо. Чисте небо. Ну і тут поки що ніхто нічого не літає. Ну, оце у мене все. От, побажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над вашими головами. От тут природу вам покажу, вон там ярок, який я розказував вам. Там колись давно до війни, до цієї, до тієї був ліс. Ну, його вирубили тоді і получився ярок. Там коров пасли селяни, а потім корови щезли. За ярок уже ніхто й не споре, тому що ярок уже став нікому не нужен. А то тут були баталії, кожному поменше, побільше ярка, щоб була худоба паса. Ну, людей поменшало, худоби поменшало, та считай, її вже нема. Отак ми живемо. Ну нічого. Не будемо вішати носа. Даже ось засняв я оцю картину мирну. Я думаю, хтось подивиться. От. Порадується, що є такі куточки на землі, що ще тут не дійшла нога окупанта. Ну, не будемо надіятися, що вона й не дойде. Хай вони на місці там щезнуть з їхнім царем Путином чи Путином. Ну, в общем, поганий чоловік. Редиска він називається. Все. Всім добра, шановні українці, добра, мирного неба, от, довгих років життя.
Щастя всім. Дякую за увагу. До нових зустрічей на Ютубі в ефірі. Дякую.